Привіт, дівчата! Зараз вам у коротенькому відео розкажу на пальцях, покажу на прикладах, що ж таке ця воронка продажів. Розбираємо по словам, що таке воронка? Воронка – це щось таке, що тут розширяється, а тут звужується, тобто йде ось такою вороночкою. Ви бачите це на зображенні на ваших екранах. Воронка – це шлях, тобто десь він починається, десь він закінчується або звужується. Що таке продажі? Тобто ця воронка має на меті в кінці продаж вашої послуги, щоб людина щось зробила, щоб людина щось купила. Воронка продажів – це шлях клієнта від самого верху, тобто хто ти взагалі така, і до самого низу я хочу у тебе купити. Підемо по складовим воронки. Нам треба, щоб залучити людину в вороночку, щоб вона увійшла у цю лієчку, якимось чином натрапила на нас із усього мільйона експертів в Інстаграм, щоб ми захопили її увагу. Тобто на зображенні ви можете побачити це оцю найверхню червону таку полосочку, тобто це найширше, найширше місце воронки, де ми збираємо увагу людини. Де ми можемо взяти цю увагу? Десь нас там хтось відмітив, людина зацікавилася, ми захопили її увагу. Десь ми виклали рілса, людина побачила наше відео, ми захопили її увагу. Десь там у нас таргет крутиться, таргетована реклама, ми захопили увагу людини, вона там на нас запала, дивиться. Ми замовили рекламу у блогера, захопили увагу людини, тобто вона про нас дізналася. Це і є оця увага. А як нам викликати увагу людини? Для того, щоб ми в кінці продали, перше, що нам треба зробити, це потрапити у біль цільової аудиторії. Це просто головний стовп. Якщо ми не попадемо у біль цільової аудиторії, людина не буде нас дивитися, тому що ну, вона себе не впізнала, вона не побачила свою біль. Якщо вона не побачила свою біль, на кой чорт ми взагалі їй треба? Тому ми завжди починаємо із болі цільової аудиторії. Ми її зачепили, і людина е, захотіла подивитися там наше відео до кінця. Наприклад, будемо на прикладі відео. Ми зачепили її біль у перших фразах, людина дивиться далі наше відео. Що ми робимо далі? Далі наша задача – викликати інтерес. І ви тут бачите, що ця вороночка звужується. Тобто увагу ви можете захопити великої кількості людей, але викликати інтерес – це вже буде менша кількість людей, тому що що викликає інтерес? Інтерес викликає продаючий сенс цього відео. Тобто у цьому відео є сенс, який продає. І він підходить не усім. Хтось одразу бачить, що ви маєте на меті продажу, комусь не підходить той сенс, який ви заклали у це відео. Це дуже важливо, що болі, що сенси – це основа ваших продажів. Ви навіть бачите, що із них починається воронка. Якщо ви не захопили увагу, якщо ви не заклали правильний продаючий сенс у ваш контент, людина далі не буде йти до покупки, вона далі просто не опускається, тому що ми не можемо попасти у саме дно вороночки, не пройшовши верхні її поля. Отже, ми продаючими сенсами нашими Закриваємо біль людини. Попали у біль, закрили її сенсами, все, людина щось зрозуміла. Що нам е, треба зробити далі? Нам треба викликати бажання рухатися далі. Е, у самому відео коротенькому продати щось е, або закінчити якоюсь там покупкою дуже-дуже складно. Нам треба повести людину далі. І це і є воронка, це і є шлях. Дуже часто я бачу, що знімають такі відео, е, там розказали якийсь текст, приходь до мене на консультацію. Чого людина має прийти за консультацію? Як ви можете захопити увагу, викликати інтерес, викликати бажання, ще й спонукнути людину вчинити якесь, е, якусь дію за одну хвилину відео? Це просто нереально. Ця воронка, е, яка складається з однієї хвилини, вона взагалі не робоча. Для того, щоб людина пройшла від думки, хто ти взагалі така, до думки, я хочу у тебе купити, треба, щоб пройшов е, шлях. Нам треба її провести по цьому шляху. Тому на цьому зеленому полі ми викликаємо у людини бажання вчинити наступну цільову дію. І там ви вже бачили це, просто ви не знали, що це воронка, можна зробити різні варіанти. Наприклад, що з цим робити, я розказала у своїй статті, пиши слово стаття. Тобто вороночка веде на директ, щоб людина щось написала, і далі там вона продовжується. Що з цим робити, я розказала у цьому актуальному, переходь у це актуальне. Тобто ми людину далі ведемо у наш хайлайт, закріплений у наш кружочок, щоб людина там далі йшла по вороночці. Що з цим робити, я там розказую на своїй там терапії або на своєму продукті, заповнюю анкету в шапці профіля. Людина заходить в анкету і там ще проходить шлях для того, щоб чинити цільову дію. Ось таким чином виглядає наша воронка. Ви завели людину кудись далі у цьому шляху, тобто вона пішла глибше і звужується вороночка у самому нижньому місці дією. Людина зробить дію, тобто купить у вас щось, якщо пройде по всім цим етапам. Оминути, поміняти місцями – це неможливо. Ще момент. Ви бачите, що ця вороночка, вона звужується дуже сильно донизу. Це говорить про що? Ви захопите увагу, там ваш рілс подивиться, там сто людей, двісті, тисяча людей, але дойде до цільової дії дуже маленька кількість людей. Дуже багато хто відсіється на увазі, наприклад, або ви не зачепили біль, або біль дуже непопулярна, вона не ключова і людей вона не зацепила. Викликали інтерес невеликої кількості людей, не попали в той самий ключовий сенс, або заклали неправильний продаючий сенс, або взагалі його не заклали. Людина відсіклась. Ви не повели далі людину у воронку, не утеплили цю людину, наприклад, зразу захотіли навішати їй консультацію, бажання не виникло, цільова дія не вчинено. Ось так воно все з усім пов'язано. Зараз я вам покажу на буквальному прикладі, як виглядає воронка. Я думаю, що кожна із вас бачили ці воронки, навіть у себе ви їх втілювали, робили, але ви не розуміли, що це воронка, і не розумієте, як нею користуватися. Так, ідемо. Ідемо у Інстаграм мій.
Так, заходимо на мою сторінку. Ви можете потім після цього відео зайти, пошаритися по моєму інстаграму, щоб ви поняли, як це працює. Наприклад, ви десь побачили мою сторінку, десь я там в рекомендаціях, у пошуку, неважливо. Ви зайшли до мене, що ви бачите? Зразу я вас зустрічаю вороночкою. Розказала про качу кукуху, продала на сімсот тисяч гривень. Дивись серіал, як дівчата заробляють гроші в прямому ефірі. Я захопила вашу увагу. Я е, показала, що можна заробити гроші, е, що можна це зробити там чуть ли не в прямому ефірі, що є така можливість, і я щось з цим роблю. Я захопила увагу і веду людей далі у серіал. Е, у серіалі, е, після того, як я захопила увагу, я що роблю? Е, я е, актуалізую, тобто м, вшиваю у свій highlights продаючі сенси, яким викликаю бажання вчинити цільову дію. Зараз там немає заклику до дій, але коли буде заклик до дій, там купи, зайди, там напиши кодове слово або ще щось, він буде закінчуватися дією. Але я хочу, щоб ви на цьому моменті побачили, як я перевела з одного місця у інше, тобто я подовжила шлях. Можна було б написати: дивись серіал, як дівчата заробляють гроші, і купуй у мене там продукт. Людина, типу, якого чорта должна тебе купувати? Хто ти взагалі така, я тебе перший раз бачу? Звісно ж, вона не купить. Те саме люди е, дивляться ваші рілси, де ви зразу предлагаєте консультацію або пости, купи консультацію. Вона думає, хто ти така? Я тебе бачу перший раз. Ти мене висвітлилась твоя реклама, або ти мені тут десь попалась рекомендація, яка вже тебе маю купити срочно, припадочно. І, ні, я її повела, тут провела по всім е, сходинкам цим вороночки, і людина побачила. А, це, е, скажімо так, перша воронка. Друга, наприклад, у мене закріплений пост, проект X. Людина заходить, вона його читає, і що я роблю? Я знову посилаю її на highlight, тобто я знову продовжую її шлях. Людина далі йде і гріється, вона далі йде і проходить оцією вороночкою. Те саме я втілила у цьому рілсі. Якщо ви його відкриєте та подивитеся, там під кінець я розказую про цих дівчат, що це за серіал, що це за продукт, який ми придумали, коли він там буде починатися, як дівчата заробляють, і де все це я розписала, я їх веду далі у highlight серіал. Якщо б я тут написала, що ось ми створили такий проєкт, прийдіть, купіть у нас, бо ми такі красиві, розкрасиві, прекрасні, розпрекрасні, всі б люди, які б побачили цей таргет, або побачили цей рілс у рекомендаціях, подивилися, дівчатки, я взагалі вас не знаю, знати не знаю, хто ви такі. А тут ми що зробили? Ми захопили увагу, ми зробили людині цікавість, ми викликали інтерес, вона йде, дивиться, потім викликається в неї бажання, блін, я теж хочу, як дівчатки, заробляти від тисячі доларів, теж хочу створити цей інфопродукт, теж хочу його продати. Де купити? Ось так ми провели людину по вороночці. Давайте підсумуємо.
Воронка – це шлях клієнта від «хто ти така» до «давай карточку, я хочу тобі заплатити». Друге, людина у воронку, коли попадає, у неї відбувається перший дотик з нами. Ми захопили її увагу, і там відбувся, скажімо так, перший контакт. Вона вперше нас побачила, і далі вона йде на звуження. Якщо ми змогли захопити увагу людини, людина обов'язково піде далі по нашій вороночці. Якщо ми увагу не захватили, який би у вас класний не був би далі там Reels, який би у вас не був класний ваш продукт, людина, якщо не пройшла оце червоне поле, вона не піде ні в оранжеве, ні в зелене, ні тим паче в чорне. Не буде цього. Тому от ви робите ці а, дії в Інстаграм хаотичні, робите продажі і а, не розумієте, чого люди не купують. Того, що ви не змогли їх завести у воронку, бо ви не знаєте, що таке воронка, як нею користуватися. Там є ще куча нюансів, типу як провести людей по сходинкам Бена Ханта, цього ніхто не знає, як людину провести по рівням свідомості. Ну, коротше, щоб захопити увагу, повторюю, нам треба вказати біль. От в цьому красному полі людина попадає на біль. Ми її дізналися спочатку, потім застосували в своєму контенті. Людина побачила, що це про неї. Потім ми її привели сюди, викликали у неї інтерес нашим продаючим сенсом, тобто ми цю біль посилили. Далі ми викликали бажання, потім дія. А, і це і є оцей момент прогрів. От а, ніхто не знає, що таке воронка, і ще менше людей знають, що таке прогрів. А це і є оцей шлях. Ми людину прогріваємо до покупки. Вона нас знать не знає, прогрівається, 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 купує. А, яке посліслов'я після цього? А, воронку робити не складно, її можна зробити за один-два дні. А, і хоч Інстаграм цього ще не знає, і я не знаю, як довго буде висіти це відео на Телеграм, але я а, роблю продукт зараз, він буде буквально там з тижня на тиждень, маленький, дешевий, до п'ятисот гривень, як робити такі воронки. Помімо того, як прокачати кукуху і бути впевненим експертом. Бо якщо е, в тебе є класні воронки, але ти там боїшся продавати, боїшся проявлятися, тобі до сраки ті воронки. І як зробити класну, елементарну воронку, яка би продала твої послуги вже, вже от просто за два дні. А, якраз про це буде і продукт. Поділись, будь ласка, чи стало тобі зрозуміло, що таке воронка, чи бачила ти їх раніше, або, можливо, ти робила їх сама у себе а, і не розуміла, а, що ти робила. А, і чи лишились якісь питання по воронкам, також задай під цим відео, я спробую на них відповісти. Все, дівчатки, гарного дня!